Є знижки на Уролесан 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Скандальне відео з Bihus.Info, на якому оператори вживали заборонені речовини, облетіло усю Україну. Але ситуація розвернулася геть у інший бік. І тепер у халепі ті, хто потайки знімали журналістів-розслідувачів. Останні, до речі, вже вирахували тих, хто нашпигував готель прихованими камерами і показали обличчя героїв. Кажуть, зробили все це співробітники СБУ. Всі подробиці нового скандалу розповім за мить. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Кілька днів стеження, де відпочиватимуть журналісти, та ретельна підготовка. Щоб напихати непомітно приховані камери, ніякі інкогніто повирізали на звичайних вішалках маленькі дірочки, не забули поставити камеру і в лазню, де, як ви розумієте, одяг не популярний, але кого хвилюють особисті кордони. Усе трапилося 27 грудня, а вже 16 січня Україна побачила відео, опубліковане на ресурсі «Народна правда», на якому, як стверджується, співробітники Bihus.Info нібито вживали заборонені речовини. На записах чути, як працівники проєкту обговорюють замовлення трави, також показано кадри ймовірного вживання тих самих заборонених речовин. Керівник проєкту Денис Bihus заявив, що на відео не журналісти, а оператори, і їх уже звільнено. Але згодом пролунала ще одна заява. Насправді, за співробітниками редакції стежили далеко не кілька днів. Все це тривало близько року, а фрагменти перехоплених розмов змонтували з кількох епізодів, між якими минули місяці. Денис Bihus ствердно каже, за спецоперацією стоїть СБУ, виділяючи оцих детективів від справжніх спецпризначенців, котрі роблять дива на фронті і про які українці навіть не здогадуються. А за словами Bihus, за операцію відповідав Департамент захисту національної державності, він же ДЗНД СБУ. Судячи з відео, до встановлення техніки, ймовірно, залучали ще й Департамент оперативно-технічного забезпечення СБУ. У самому комплексі операція тривала 6 діб, а залучили на всю цю історію щонайменше зо 3 десятки дужих хлопців. Це гарно підмітив і журналіст Юрій Бутусов. Каже, саме таких не вистачає не в цьому готелі, а в більш гарячому місці, де навички, застосовані до журналістів, знадобилися б значно більше.
Весь день я бачив, як відчайдушно б'ються за Авдіївку наші люди, в яких умовах, як їм буквально усього не вистачає. І вони просять у волонтерів, щоб їм купили зброю та забезпечення, яке надає держава, бо у держави не вистачає грошей та підготовлених поповнень для захисту Авдіївки. І тому герої платять за цю нестачу своєю кров'ю. В розслідування Bihus.Info, як інші військовослужбовці, 30 кадрових офіцерів ДЗНД СБУ здорові, ситі, вгодовані на хороших машинах, які їм дає держава, на гроші, які їм дає держава. Під час війни проводять 3 дні у київському готелі Незаконно встановлюючи відеокамеру у спальні дівчат-журналісток. І я подумав, що ті, хто це зробив, і ті, хто відправив цих підготовлених військовослужбовців СБУ в готель, коли в окопах Авдіївки змушені битись насмерть літні ремонтники, і ті, хто знаходить гроші на незаконне стеження, на зняття номерів, обідів, машини прикриття, камери, а не знаходить на машини, дрони, антени, камери, РЕБ для Авдіївки, справжні безсоромні покидьки та зрадники України.
До слова про Україну. В СБУ вже відреагували на заяву Дениса Bihus, кажуть, що боролися з наркозлочинністю, а співробітники видання, мовляв, виявилися учасниками.
За наявною у СБУ оперативної інформації, серед клієнтів дилерів, через яких заборонені речовини постачалися іншим громадянам, виявилися також, на жаль, окремі співробітники Bihus.Info. Зокрема, одна з операторів, яка фігурувала у кримінальному провадженні щодо незаконного виробництва, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збуту наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів.
Водночас там зазначили, що незалежні медіа є невід'ємною складовою демократії.
Вважаємо, що незалежні медіа є невід'ємною складовою сучасного демократичного суспільства і жодні дії окремих людей не можуть кидати тінь на будь-яку з редакцій та ЗМІ загалом, а усі співробітники СБУ повинні діяти виключно на забезпечення захисту національних інтересів держави і суспільства та ефективно протидіяти ворогу.
Втім, є але. Журналісти Bihus.Info продовжували помічати шпигунів під час підготовки розслідування про прослуховування команди співробітниками Служби безпеки України. Про це заявила редакторка та журналістка проєкту Bihus.Info Аліса Юрченко в ефірі Радіо Свобода.
Ми продовжували помічати шпигунів під офісом, тобто типові топтуни, які ходили навколо офісної будівлі. Коли ми їх запитували, що вони там роблять, вони не могли чітко відповісти на питання, чого вони заблукали й просто намотують круги навколо офісу. Все це продовжувалось. Можливо, попередні пару днів менше, але до того, поки ще не було зрозуміло, що ми точно виходимо з цим матеріалом, то було активно так.
Коментуючи встановлені під час розслідування факти стеження за журналістами, Юрченко зауважила, що це порушення прав людини та втручання у приватне життя, а також тиск на редакцію. Однак, за її словами, хто саме є замовником цієї справи, у редакції наразі не можуть відповісти. Втім, 5 лютого Bihus.Info опублікував докази причетності саме Служби безпеки України до стеження за редакцією під час новорічного тренінгу та так званого корпоративу. Співробітники спецслужби, за даними журналістів, встановили приховані камери щонайменше у 8 номерах готелю та у сауні. Операцією, за даними розслідування журналістів, керував Департамент захисту національної державності СБУ. В Bihus в деталях описали, що і як відбувалося, та навіть оприлюднили обличчя цих детективів.
Спершу представники СБУ під легендою замовлення корпоративу для офісних співробітників двічі у період з 15 по 22 грудня 2023 року прибували в комплекс, щоб детально оглянути номери, в які 27 грудня 2023 року заселиться редакція Bihus.Info. Групу, що оглядала заклад, очолював високий худий чоловік, який називався Ігорем. Він залишив адміністрації комплексу номер телефону, який нині вже відключений. Але навіть за короткий час використання цього тимчасового номеру хтось встиг дати йому тег Ігор СБУ.
Багатьох учасників спецоперації допомогли ідентифікувати глядачі Bihus.Info, кажуть там. Зокрема, і цю жінку, ймовірно, на ім'я Юлія з корпоративу Ігоря Кравченка, яка теж постійно з'являється під ДЗНД. Редакція помічала її тут 3 дні поспіль у січні-лютому 24-го року, а коли поставила їй пряме запитання про незаконне шпигунство, жінка зачинилася у кав'ярні. А в цьому чоловікові вже глядачі Bihus.Info впізнали Тараса Вікторовича Садовника. І за даними джерел, і за даними його телефонних тегів, Садовник не так давно перевівся з СБУ Хмельниччини в Київ, а саме в ДЗНД. Садовник на дзвінки не відповів, у розслідуванні є ще багато цікавинок, як і те, що докази намагалися знищити, але журналісти за добу встигли перехопити всі записи з камер спостереження заміського комплексу і навіть отримали свідчення працівників закладу. А докази встановлення техніки в різних номерах журналісти зафіксували під час власного розслідування. В будинках, оформлених як стилізовані українські хатинки, приховані камери встановили у вішаки для одягу. Місце під них вирізане і в вішаках, і в стінах. У виданні зазначають, що звернулися за письмовим коментарем до СБУ, але там проігнорували питання про те, чи отримувались ухвали суду на встановлення прихованої техніки в спальні кімнати, а також про те, як матеріали телефонного прослуховування та відео з прихованих камер у спальнях опинилися на сайтах-сміттярках. Там також зазначили, що проведений ними 17 січня 2024 року огляд комплексу не виявив ознак встановлення прихованої техніки. В СБУ також не відповіли чітко на запитання, чи існує якесь чинне кримінальне провадження щодо будь-кого з колишніх або чинних членів редакційного колективу. Там згадали лише про кримінальне провадження Нацполу за статтею 307 Кримінального кодексу України, в якому фігурувала одна з операторів Bihus.Info. Однак СБУ не зазначила ані свою роль в цьому провадженні, ані дата його відкриття і закриття, і ані номеру. Операторці Bihus.Info не повідомлялось про підозру, її не викликали на допити в жодному провадженні за статтею 307. До слова, керівника ДЗНД Романа Семенченка вже звільнили. Указ про це підписав 31 січня президент України Володимир Зеленський. Про причини звільнення тоді не повідомлялося, але усі про це прекрасно здогадуються і самі. У Bihus кажуть, що намагалися поспілкуватися з Семенченком, однак той порекомендував звертатися до голови СБУ або прес-центру. Виникає лише одне запитання: чи не здається вам, що свої здібності й навички офіцери краще б застосовували на полі бою, аніж стежачи за журналістами-розслідувачами?
Тим часом 6 лютого Верховна Рада проголосувала за те, щоб викликати голову СБУ Василя Малюка до парламенту, щоб той доповів про ситуацію щодо Bihus.Info. Тож продовження історії, схоже, ще буде. Тим паче різко на усе це розслідування вже відреагував і сам голова СБУ Василь Малюк.
Моя позиція однозначна: не можуть вчинки окремих співробітників перекреслювати всі ті позитивні результати, які має СБУ під час війни, і кидати тінь на кожного представника служби, і тих, хто бореться з ворогом всередині країни, і тих побратимів з СБУ, які віддають на полі бою свої життя заради України. За будь-які незаконні дії має бути покарання.
А що ви думаєте про цей скандал? Кому довіряєте і кого підтримуєте? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канали, тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.